Ну, я Павло Мокрицький, велотурист, веломандрівник, велосипедист, фотограф. Рочків 25 вже, мабуть, їжджу. В останні роки займався в збірній області, потім ОШВСМ, обласна школа вищої спортивної майстерності. А потім травми численні змусили мене трошки заспокоїтися і перейти в галузь велотуризму, тому що повністю залишити велосипед я не зміг. Хобі – це просто спосіб жити і рухатись в житті, а все інше – це побічна вже робота, і побут якийсь, з котиком погуляти – це побічне. У мене взагалі постійно в голові крутиться, куди я поїду на вихідні, там, чи якісь там 3-4 дні у нас святкових є, куди я поїду. Я купив складний велосипед, маленька сумка, і в п'ятницю ввечері на автовокзалі ти сідаєш якийсь там Київ-Чернівці, транзитний автобус, 2 дні катаєш по Чернівцям, повертаєшся. Ну, тут багато дуже автобусів транзитних, і можна дуже багато нафантазувати собі нових місць. В Україні я був адміністративно вже в усіх одиницях. Україна взагалі для велотуризму, вона дуже комфортна, вона дуже різноманітна, контрастна. У нас є і гори, у нас є і розливи річок великих, у нас є і ліса Полісся, древляні наші, у нас є Волинські озера, і, ну, є така міні-копія Карелії. Тобто і у нас є пустелі, і, ну, дуже багато ландшафтів і контрастів є. І отже, шостий чи сьомий рік я їжджу так звані атласні шляхи. Це такі мандри, коли у мене запланована якась біла пляма на карті Житомирщини, яка ще не, скажімо так, не обкатана. І насправді от просто ти дивишся в ліс і ніби нічого немає, а там може бути кам'яний колодязь, якась схованка партизанська, якесь джерело, і все це є частиною туристичного потенціалу. Тут була початкова задумка цього туристичного атласу, що будуть доєднуватися велотуристи Житомира і, може, околиць. І ми будемо разом наповнювати туристичний атлас цікавими об'єктами, вносити по цим 10 тематичним шарам архітектурні, історичні, меморіальні пам'ятки. Я кожної зими їжджу в велопоходи, зимові велопоходи, тобто я на старому походному велосипеді перебуваюсь в металошиповані покришки, їду по Житомирщині 3-4 дні. Я хочу зимою ще поїздити, може, по Ємільчинщині взимку. Я хочу в Індію поїхати. Я не знаю, коли це відбудеться, але через Турцію чи по півдню, можливо, через Китай. Велосипед готується, безумовно. Я під себе, під свої потреби збираю. Не купую ніколи в магазині. Вони тюнінгуються, так би мовити, під те, що мені подобається, тому що велосипед – це <clears throat> така річ, можна сказати, навіть інтимна, яка з тобою дуже близько, постійно і має і дуже відповідальні функції, і в дуже важких умовах доводиться їй пересуватися. Велосипед – це просто частина мене, як для деяких робота частина їх. Для мене, на жаль, чи на щастя, велосипед.